Ласкаво просимо до Індії. Якщо ви поїдете до південного штату Тамілнаду, то знайдете місто Тханджавур. протягом останніх 70 років у вищій Адвентистській середній школі імені Едварда Томаса викладали, навчали та знайомили учнів і вчителів із Христом. Більшість церковних лідерів у цьому регіоні навчалися у цій школі. 2350 здобувачів освіти походять із різних родин і релігій. Усі вони прагнуть здобути ходить. Хорошу освіту. Більшість дітей походять із дуже бідних родин, але це наш обов'язок бути для них прикладом, надавати підтримку, формувати характери. І це є нашим напрямком роботи. Ніхто не піде з цієї школи, не отримавши освіти чи Божої духовної сили. Це наш обов'язок. Серед інших освітянських закладів ця школа пропонує унікальні цінності, які приваблюють батьків. Тут так багато шкіл, але чимало батьків приводять своїх дітей до нас лише тому, що ми вчимо дисципліні та розповідаємо про Бога. Через свій вік ця школа зіштовхується із серйозними проблемами з інфраструктурою. Гуртожиток для дівчат небезпечний, оскільки будівля дуже стара. Уряд дуже суворо наказав не використовувати азбестові листи на даху, оскільки це шкідливо для дітей. Уряд дуже суворо наказав знести найстарішу будівлю, особливо те, що має азбестовий дах. Мірна ліні є однією зі студенток, яка мешкає в гуртожитку для дівчаток. Вступ до цієї школи був складним випробовуванням, оскільки їй довелося їхати далеко від дому. Хоча вона не була адвентисткою, дівчина знайшла хороших друзів у гуртожитку, дізналася про Бога та була відмінницею в класі, але вона все ще визнає, що є місце для вдосконалення. Нам потрібні деякі покращення. Тому що в гуртожитку немає бетонної підлоги, дах азбестовий. У літній час нам дуже спекотно всередині. Ми потребуємо більше туалетних кімнат зі зручностями. Цього кварталу частина ваших пожертвувань 13 суботи допоможе відремонтувати дівчачий гуртожиток у адвентистській середній школі. Це надасть учням безпечніше місце для проживання. Будь ласка, моліться за дітей і вчителів цієї школи. Моліться, щоб цей освітянський заклад міг ефективно представляти Христа всупереч їхній поточній ситуації. Дякуємо за підтримку школи вашими пожертвуваннями 13 суботи.